Запрошую до мене на обід і будемо дегустувати замовлене моє м'яско. Обіцяла вам в попередньому відео, що я з підчеревини обріжу м'ясо. Ой, стріляє. І обсмажу, і вам скажу, чи смачне м'ясо. Добавляю цибульку. Накриваю, цибулька має пустити сік. Посолила, поперчила і хочу трішечки протушити. Добавляю водички, зменшую вогонь, накриваю кришечкою. І до готовності. Збираю обід, м'яско вже приготувалося. Відкрила помідори минулорічні. Отак вони виглядають. Смачні, я вже одного з'їла. І гречка відварена в мене, і м'яско стушене готове. Бачите, розпадається на волокна. От я пробувала. І на смак файне, файне м'ясо. От, так що можете замовляти. Смакота. Я в кінці ще додала лаврове листя і перець горошком, і трішечки сушеного часничку. Смакота. Усім смачного і гарного дня, і гарного настрою. І бережи Боже всі ваші родини, всі ваші сім'ї. До побачення, до нових моїх відео. Смачного!